Товариство, всім привіт! Сьогодні в нас буде пошук в такому лісі, де в нас був панський сад. Є тут величенькі дуби, а також залишки фруктових дерев. І напевно, що він там саме й був. Багато відео на каналі. <clears throat> В описі додам першу, другу частину, все, що вдалося в нас тут знайти. І зараз ось тільки вийшли на ось таку стежку. Піднімаємося. І перший сигнал. Тільки вимкнув прибор, прилад. У нас ось така підковка, схоже, що з каблука. Ось так. Ну, гадаю, що ця підковка до удачі. Так що поїхали. Так, піднімаємося до саду. І давайте наступна знахідка. Мені схоже, що мідяк, тому що кругляш. Якраз послухаємо. Чіткий двадцять шість. І давайте подивимося. О, товариство. Копійка тисяча дев'ятсот п'ятого року. То є добре. Так, і що я хотів вам показати? Ага. Товариство, попередня знахідка. Це в нас ось таке водило. Частина водила. В хабарницю не влізе, тягаю в руках. Ось так. Знову в нас, товариство, сигнал був на мідяк. Я не знаю, або комусь не вистачало глибини, а можливо хтось під оцими гілками, як бачимо, знову мені трапилося, не захотів копати. І відтер я його, подивіться, схоже на кінську зброю, алюмінієва бронза, якщо не помиляюсь, каніна, якщо правильно. Ну, період там, наскільки я знаю, дуже різниця. Може бути і старіше, і молодше. Тому ось так. Йдемо все ближче до води. Ще трішки залишилося. Комарі, товариство, так шпехають, як в тій самій картинці, які, яку я вже показував, зараз подивитись. Тому довго затримуватися не буду, тому що просто з'їдають. Так, сигнальчик був під дровиною, відкинув оцю дровиняку.
Він аж зашкалює. Зараз поглянемо, що у нас тут буде. Ковиряв, друзі, хвилин п'ять. Воно все було, напевно, під коренем. Майже ось саперка. Вилізла у нас ось така фігня. Не знаю, що воно. Якийсь набалдашник. Але ось так. Це було погнуто, чи так і задумано, не знаю. Але ось така штучка. Добре, товариство. Хто знає, допомагайте в визначенні. Буду дуже радий вам. Так, тільки засипав ямку, вирішив перевірити ще поруч сигнали. І в нас випадає круглячок. Схоже, що буде в нас радянщина, але поруч біля цієї ямки. Так, товариство, після реформи сімдесят, сімдесят якийсь рік. три копійки. Чи сімдесят четвертий? сімдесят третій, якщо на камеру добре видно. Добре, товариство, я віддалився від тієї стежки. Захотів пройти ось сюди вниз до води. Можливо, тут щось буде в нас по більш ранній культурі. Там такі схили непогані, і тому поглянемо ще біля води. Того разу ходили отам ось поверху. Тому продовжуємо. Товариство <clears throat> вже майже біля самого берега. Ось у нас видніється водичка. Дуже кричати не буду, то що там рибаки сидять. Так, у нас не дуже глибокий сигнал. Давайте поглянемо. Схоже мені щось на якусь, знаєте, по культурі, але таке схоже на якусь як заготовку. Можливо, щось планувалося робити, але воно, форми в нього такі прямокутні. Ось так. Також, у кого які думки, допомагайте. Ну і шмурдячина наша поки що дві шрапнелі, проволока, кільце, якась балда. Ну, отак. Продовжуємо. Не знаю, щось мене так і тяне в оці гілляччя. Всі знахідки майже на цих гілляччях, ногами відпихаю. Тоненькі сигнали такі, єлі-єлі чути. Давайте поглянемо. У нас нарешті хоч щось. Тройбан сорок шостого. До реформи. І то є добре, вже веселіше. Ось так. Але вона якась вигнута. Ось так. Добре, продовжуємо.
Так, тим часом у нас під деревцем ще один сигнальчик. двадцять шість двадцять сім. І зараз поглянемо. Знімати не буду, тому що товариство комарі довбуть безбожно. Товариство, ще один мідяк. Скажу так, незважаючи на рік, це схоже, що Миколи Другого, одна копійка тисяча дев'ятсот дванадцятого або одинадцятого року. Незважаючи на свій вік, вони ще досить непогано збереглися. Як і до реформи, пісочок такий, земля піщана, я б сказав. Тому ще непоганий сохран цих монеток. Добре, продовжуємо. Йдемо до цього ліска, покажу вам пару тих фруктових дерев. А також покажу, що вдалося відкопати із шмурді. Шмурдяка також досить таки багато. Ну, ось, товариство, одна з цих доходяжних яблук. Яблунь, яка більш-менш залишилася жива. Ну як жива? Стовбур стоїть. І ось за розповідями місцевих, отут саме був наверху садок. Називають панський, панський. Я точно не знаю. І там ще таких дві, дві деревини залишилося. Тому ось так. А взагалі, що я хотів сказати? Було б не чудово, знаєте, що чудово? Виробникам додати на прилад, десь тут в уголочку, на дисплеї маленький годинник, щоб ти розумів, скільки часу, щоб кожного разу не лазить за телефоном у карман. Було б дуже зручно. Так, ну і доки я на стежці, тут мало комарів, наша улюблена рубрика «Шмурдь». Ось такого всього й до чорта. Це сік точили, три кулі, гільза, шахедні кулі, проволока, різна жбонь. Ось так. Шмурдячка хватає, друзі. Добре, продовжуємо. Ось такий дубяка. Зараз підемо знов туди, де знаходив оцю фігню. Цікаво там ще біля дерева пробігтися. Якраз у нас час буде, тому що хтось не зарядив прилад, а у нас одна поділка. Вже вона рявка десь годину.
Вже трішки, друзі, залишилося нам до виходу з лісу. Там уже піде трава. Так, давайте поглянемо. У нас випадає монетос, одна копійка. Одна копійка тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Непоганий у неї стан. Так, і перед цим була у нас ось такий шматочок, не знаю, можливо, якоїсь металопластики, а можливо й ні. Але дзвонів добряче. Ось так. Добре, зараз ліземо в траву. Там також були колись знаходив п'ятаки до реформи. Можливо, вдасться щось знайти. І будемо закінчувати. Ну що ж, товариство, прилад здох, тому йдемо назад. Традиційно, друзі, кому було цікаво, відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, ставити ваші вподобайки. Так YouTube зрозуміє, що відео цікаве, і пропонуватиме його більшій кількості людей, а українського контенту повинно бути більше. Так що для вас це дві секунди, а для мене дуже приємно. Тому ось так. І чекаю всіх на огляді знахідок. Відмиємо та подивимося, що там у нас. Отак. Так, ну що ж, товариство, плани були побігати по панському саду. Також, друзі, хто не бачив, правий верхній кут вам добавлю відео. Там уже ходили, було багатенько там монет. Але, як бачимо, з новим приводом набагато цей садок у нас старіший. Ну, кільце, шрапнель, ось оця заготовочка. Схоже, що заготовка. Монетки три копійки сорок шостого. Нічого тут дивитися. Мідяки тисяча дев'ятсот п'ятого і тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Нічого тут цікавого. Після реформи три копійки сімдесят третього і копійка двадцять восьмого в непоганому стані піде у колекцію. Що цікаво, що у моїй колекції двадцять восьмого копійки ще немає. Ось так, рельєфна монетка. <clears throat> Мідяки чистив трилоном. Непогано він їх відідрав. Ну і товариство саме цікавіше. Не тільки панський сад, а схоже, що в нас тут було. Якщо правильно я знайшов інформацію, то це в нас або кельти, або ранні скіфи. Тесало. Напевно, сюди вставлялася якась дерев'яшка і затесували, обробляли цією штукою дерево. За розмірами вона як спичечний коробок. Зараз вам добавлю. Ось так, невеличка штука. Звісно, я можу помилятися. Друзі, хто розуміється по цьому періоду, то, будь ласка, поправте.
Ось так.